З початком широкомасштабного вторгнення, коли нависла така загроза над усією культурною спадщиною України, ми, звісно, дуже переживали, як це все відбудеться. Переживали за те, щоб не втратити ті найцінніші експонати, да й будь-які експонати, які в нас є. Завдячуючи допомозі ЄС, ми змогли пережити зиму, а отже, ми змогли зберегти практично всю нашу колекцію. Цього року так склалося, що ми святкуємо 40 років від дня створення нашого музею. Наш музей не тільки про мистецтво, наш музей не тільки про культурну спадщину, наш музей про спілкування з мистецтвом. І 24 лютого ми всі зустріли ранок вдома з такою тривогою. Рятували те найцінніше, що в нас було, це постійні експозиції, це предмети так званої першої черги, другої черги. Ми пакували їх, знімали з залів, переносили у безпечні місця. Кожен день під обстрілами, під час тривог робили просто свою справу. Перша стаття, яку ми запросили від АЛІФ, від європейської спільноти, це саме кошти на пакувальні матеріали. Найбільшу частину гранту забрали кошти, які ми витратили на закупівлю сонячної станції. Для нас це внесок в екологію і зменшення споживання електроенергії з мереж, відповідно, це використання відновлюваних джерел енергії. Далі частину гранту, як я вже сказав, ми використали на будівельні матеріали, які дозволили нам, знову ж таки, зробити всі, частково оновити електромережі. Широкомасштабна війна показала важливість створення цифрових копій, цифрових музеїв для того, щоб все наше надбання могло бути зафіксовано як копія, як цифрова копія, і хочемо створити повністю доступний відкритий музейний простір. І все це разом створює ту українську культуру, яка, знову ж таки, для мене визначає світогляд. І саме так я б сказав, що українська культура для кожного українця це є мірилом і способом визначення його світогляду.